У наші часи прожити кілька днів без газу та гарячої води дуже непросто, особливо якщо є маленькі діти. Мешканці 28-го будинку по вулиці 50 років ВЛКСМ 15 березня отримали від Чернігівгазу попередження. Їхній будинок відключать, щоб перевірити герметичність газопроводу. У оголошенні сказано, це займе всього один день. Натомість люди чекали на блакитне паливо 3 дні. Мешканці обурені, вони не розуміють, на якій підставі такі перевірки.
Во вторник газ не был включен. Утром на следующий день я залез в интернет, нашел постановление, вроде бы оно называется, 2246 от 2009 года о предоставлении услуг, ну, в общем, газа для населения. Почитал, насколько я смог внимательно, насколько я смог разобраться в этом постановлении. Там есть несколько, ну, по-моему, около 8 пунктов, по которым может быть отключен газ населению. Ни одного подходящего пункта, который под нас вот хотя бы хоть немного подходил, я не нашел.
У Чернігівгазі кажуть, все через аварію у сусідньому будинку.
У будинку житловому номер 22, це сусідній будинок, стався нещасний випадок, внаслідок чого отримали 4 чоловіки отруєння продуктами згорання чадним газом. Аналогічні будинки, в тому числі 28, 30 і 22, були включені до робіт з планової перевірки на щільність внутрішньобудинкової системи газопостачання, а також обслуговування газових приладів.
За словами мешканців, зараз до газопостачання підключили далеко не весь будинок. У деяких квартирах досі запломбовані колонки. У Чернігівгазі їм пояснили, для підключення треба, щоб всі мешканці були вдома.
Я не знаю, кто составлял это объявление, потому что вообще-то все у нас работающие. Нет, естественно, что все не могут находиться в это время дома. Но, как говорится, отключение газа — это все равно, что остановка, блин, у нас, как сказали, это остановка доменной печи. Останавливается за неделю, а потом запускается 3 месяца. Также они отключили газ, а запустить теперь надо было, чтобы они попали в каждую квартиру.
У квартирах 28-го будинку газу досі немає через сусідів на п'ятому поверсі, кажуть спеціалісти.
28-го будинку по вулиці 50 років ВЛКСМ на даний час залишився відключений один стояк. З чим це пов'язано? Пов'язано це з тим, що в даному будинку, по даному стояку на п'ятому поверсі в 66-й квартирі було виявлено газовий прилад, газову плиту в аварійному стані. А відповідно до правил безпеки систем газопостачання України, всі газові прилади, які знаходяться в аварійному стані, підлягають відключенню.
Потрапити до цієї квартири працівники Чернігівгазу не можуть. Кажуть, як тільки вдасться від'єднати аварійний прилад, газопостачання відновлять.